Нарешті в Аврору завезли людські провода для гаджетів, які коштують на сьогоднішній день дешевше, ніж у Китаї. Зараз зроблю тест цих проводів, покажу, чому їх варто купляти, і в цьому самому відео з'ясуємо, чи варті уваги ось така тріскачка за двісті гривень або сверла за сто двадцять гривень з тієї самої Аврори. Шнурочок Type-C, Type-C в приємній силіконовій ізоляції, дуже м'якенький, довжина один метр, і шнурок підтримує Power Delivery на шістдесят ват. Будь ласка, потужна зарядка, з неї виходить шнурочок з Аврори. Вставляємо в прилад, який імітує роботу протокола Power Delivery, виставлено двадцять вольт. двадцять вольт бачимо на екрані, шістдесят ват виставив тест. шістдесят ват по шнурку йде без усіляких проблем. І просадочка лише один вольт. Перше з'єднання, друге, третє, четверте, плюс два метра провода і просадка лише один вольт. Провод просто неймовірно класної якості. Тепер показую шнурочок з ю ес бі Type-A на Type-C. Також м'якенький, силіконовий, дуже приємний, довжина один метр. Ось так виглядає коробка. Знову вставляємо в потужну зарядочку. Тепер прилад, який імітує роботу протокола Quick Charge три нуль. двадцять вольт виставив, двадцять вольт бачимо, тридцять ватт, будь ласка, тест. Просадка незначна, тридцять ватт по шнурочку іде. Я впевнений, що потужність може бути і більше, просто моя зарядочка на Type-A підтримує лише тридцять ватт. Тож, вкотре вам нагадую, чудеса все ж таки трапляються. сорок дев'ять гривень цей, сорок дев'ять гривень цей. Треба брати. Тепер дивимось на ось цю погрімуху. Пишуть хром ванадіум, але щось мені не віриться. Головки з четвертої по тринадцяту включно, подовжувач, ну і ключик для побутових задач підійде. Спробуємо просверлити аврорівську головку аврорівським сверлом. Ну, як ви поняли, друзі, це не хром-ванадіум, це хрен-ванадіум однозначно. Не було в мене ще сверла, яке здатно просверлити хром-ванадіум наскрізь. А ось сверла в Аврорі досить непогані, класно заточені, зараз спробуємо арматуру. Ну давайте так, щоб по правилам будемо навіть трошки змащувати. Те саме п'яте сверло. Сверла однозначно варті уваги, за сто двадцять гривень ви кращих не знайдете точно. Не знаю, як ви, а я поїду і куплю собі ще парочку ось таких наборів і ще парочку ось таких шнурків. Дякую за перегляд.